Вот это вот всё.
Приїхав автомобіль, в якому щось начебто підтікає. Citroen C чотири, якийсь там дизель. Оце колектор, який треба відмити. Як це зробити, поки ніхто не знає.
Уже там круглое.
От. Така ж історія з форсунками, зараз покажу. Так виглядає постіль розпредвалів. Тепер треба це якось відмити. А потім, може, і зберемо, і може і запрацює. Причина тому пробій шайб під форсунками, але на то забили. І оце о, оце пла- пластмаса отака. Тобто, ось. О. Йшов третій час, як знять форсунки. Вже і заливаю, і зворотній молоток є. Але поки ніяк. Вийшла тільки одна. Ось, дивіться стан. Це просто якась жесть. До речі, шайби нема. Застрягла, мабуть, там, в цьому колодці. Для того, щоб їх витягти, буває, що прикипають наглухо, треба зірочку забити, тоді вони виходять. Отака начебто проста робота. Може розтягнутися на тиждень, просто тому що треба, не можемо зняти форсунки. Так, дивіться, що зробили. Значить, це фреза. І фрезою вичищаємо ті канали. Дно, де сидить форсунка, ото. Інакше шайба не буде прилягати. От. І тоді буде знову прорив. Так, трохи помили, зараз ще сполоснем, ну, та й будемо збирати, в принципі. Оця форсунка беушна, але інша, бо та рідна не витримала <clears throat> наших знущань. От. Так буває, коли затягли з ремонтом. От. Зараз помили двигун, бо тут неможливо було до того, до чогось доторкнутися, все було в тій сажі. Подивимось, як працює. Кондиціонер заправили, покатались. Працює нормально. От, але що видно, Натяжний пристрій тіліпає, це каже про те, що цей шків треба міняти. Ну і тут воздухан нема чим прикрутити, нема ні одного кріплення, тому трохи бубнить. А так все нормально. Тож не запускайте на цих моторах шайби, міняйте, бо потім це вимить і зробити досить важко. На цьому все.